Триває наш ранковий ефір, і зараз час для нашої рубрики «Будь здоровим». Профілактика є ключовим елементом підтримки нашого здоров'я, адже завжди краще і дешевше запобігти хворобі, ніж її лікувати.
Однак, якщо на питання, як ваше здоров'я, ви відповідаєте сказати, що дуже добре, так ні, але на життя вистачає, то зустрічаєте нашого експерта, та нехай у кожного буде стільки здоров'я, щоб на життя не просто вистачало, а й було воно сповнене сил та енергії.
Ганна Жур, лікар-проктолог медичного центру «Стардоктор» з нами в студії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Будемо з вами обговорювати делікатні проблеми. Проктологічні проблеми – це дійсно біч, так, сьогодення. І, але так склалося, що це, мабуть, чи не найбільш замовчувана тема в суспільстві. А чому так?
Е, Враховуючи те, що проктологічні проблеми дуже інтимна тема, делікатна тема, досить часто проктолог на першому прийомі стикається з тим, що людина соромиться свого тіла, соромиться своєї проблеми, затягує цю проблему. Е, Людині здається, що у неї там щось інше, не таке, як в інших людей. Але лікаря-проктолога майже ніколи не здивуєш.
Тобто це просто звичайний орган, як і рука, голова, так?
Звичайний огляд. Так, так.
А що має змінитися для того, щоб людина трошечки, так би мовити, легше до цього відносилася, для того, щоб їй легше було прийти, взагалі визнати, що є проблема?
У суспільстві що має змінитися?
По-перше, людині треба перестати соромитись свого тіла, не боятися проктолога, цього візиту першого.
А чи не може бути тут, знаєте, гарною порадою, часто зараз чуємо порадам батькам, те, що дітям треба називати все своїми іменами. Не казати на статеві органи якісь там ласкаві словечки, а казати, що, як воно все є.
Так, так.
Це допомогло б у майбутньому ставитися до свого тіла більш обізнано?
Так, звичайно. Я думаю, щоб впевненість би, ну, збільшилась у людини. Але я вважаю, що сором – це теж невід'ємна частина нашого е, життя.
Та ми й до стоматолога соромимося йти, що вже казати.
То, ну, тобто сором – це нормально, нормально. Е, головне налагодити цей контакт лікар е, і пацієнт під час першого візиту. Е, Тому
От мені здається, що має допомогти саме запрошення лікарів у, наприклад, нашу студію, для того, щоб ви якомога частіше казали, що це звичайний орган, що ми нічого там не бачимо соромного, це звичайний прийом у лікаря.
так. Так, ще хочу сказати, що е, помічаю таку тенденцію, що е, жінки шукають жінку-проктолога, чоловіки – чоловіка-проктолога.
Так, так, так.
Але я вважаю, що треба шукати собі спеціаліста своєї справи для того, щоб побороти е, проктологічну хворобу.
Ви праві, але важко дуже наважитися на те, що ти розкриєш свою душу перед незнайомою людиною ще й іншої статі. Може, якось зараз в сучасних лікарнях вирішується це питання от таким чином, щоб, знаєте, зберегти максимально е, інтимність цього процесу, інкогніто пацієнта. От розкажіть, будь ласка, як це влаштовано? Чи озвучать громко, до проктолога заходить там Анастасія Каюда?
Ну, коли е, м, відбувається прийом, е, я завжди розпочинаю з бесіди, з якоїсь тихої, приємної бесіди, е, навіть можна іноді пожартувати, е, щоб людину заспокоїти, а потім уже переходити до огляду. Огляд, е, можу сказати впевнено, що огляд абсолютно безболісний, е, це не те, що собі люди уявляють.
А
Абсолютно
Ну, ну так,
розкажіть, так.
комфорт, комфортні умови, е, тепло, затишно, взагалі нічого такого.
секунду, хотів би... Ну, це, мабуть, дійсно як ситуація колись була, мабуть, з нашими стоматологами, що так, мені здається, раніше якось воно уявлялося трошечки по-іншому. Це було болісно, без, можливо, інколи навіть без анестезії або не з такої, якою би хотілося, але, наприклад, у мене є брати і сестри, які взагалі не бояться лікарів. Я у свій час просто, у мене була страшна думка, не дай Боже, я кудись піду до стоматолога. Зараз вже по-іншому. Такі ж, мабуть, зміни відбуваються і...
Є, є е, гелі спеціальні з анестетиком, які е, зменшують е, е, огляд, ну, м, огляд, якщо він, ну, може бути і болісним навіть. Якщо е, проблема проктологічно запущена, е, то такі методи, там гель, анестетик, е, дуже добре допомагають.
Ще такий є сталий стереотип, мабуть, він побудований на враженнях наших батьків з далекого минулого, що проктологічні проблеми часто вирішуються тільки операційно, і це велика страшна операція, повний там розтин і дуже важке відновлення. Сьогодні зберігається така тенденція?
Е, <clears throat> Якщо е, говорити про проктологічні проблеми, е, майже завжди треба розпочинати з медикаментозного лікування. Тобто без хірургічних втручань е, треба боротися е, за допомогою свічок, мазей, е, пігулок. Е, Тому хірургічні втручання – це вже коли е, нічого не допомагає, е, і тоді вже таке питання треба ставити.
Тобто, так мовити, традиційна медицина, вона може допомогти.
Медикаментозна, так. Е, Традиційна, та, так.
А якщо, наприклад, користуватися якимось народними засобами, лікуватися вдома, наскільки дієві такі засоби, це могло б допомогти уникнути взагалі відвідування проктолога?
Не рекомендую як проктолог е, самостійно лікуватися, е, тому що е, проблема м, може бути не та, яку саме лікує е, пацієнт, і е, таким чином запускати цю хворобу. Тому що зараз, наприклад, онкології дуже багато. Е, Можна е, лікувати тим же мазями, свічками, які рекламують по телевізору, а насправді там вже може бути онкологія.
Як психологиня?
Ну, впевнено можу сказати, що якщо людині допомогла терапія, то на контрольний огляд вони, людина вже залітає. Бо, тобто вже, вже ніхто нічого не боїться, вже все класно, супер, тому таких вже немає ні сорому, ні...
На крилах, так?
Все відкрито дуже, якщо людині допомагає терапія.
Пані Ганна, скажіть, будь ласка, якщо вже на сьогодні неодноразово така аналогія пролунала зі стоматологічним кабінетом, якщо у людини болить зуб, то жити не хочеться, не можна, не маєш можливості повноцінно працювати, отримувати задоволення, їсти, що ти хочеш.
Так.
Наявність проктологічних проблем, вона впливає, впливає на якість життя?
Дуже впливає. Якість життя знижується, працездатність знижується. Є такі навіть випадки, коли похід до туалета наскільки виражена, ну, виражена біль, що людина обмежує себе в харчуванні. Тобто перестає їсти, думає, що це допоможе, але таким чином хвороба ще більше запускається. Тому що одна із причин виникнення проктологічних проблем – це закрепи, хронічні закрепи. І якщо людина,
Щоб їх уникнути, давайте нам швиденько якусь рекомендацію.
якщо людина буде добре харчуватися, дробне харчування, додавати в їжу багато клітковини, питний режим півтора літра на добу, то буде все чудово. Тобто харчування – це перше, що потрібно змінити в житті людини. Ми те, що ми їмо.
Золоті слова.
Дякуємо, мабуть, будь ласка.
А у мене є ще питання, можна я поставлю ще, бо у вас є ще можливість відповісти. Чи входить проктолог до переліку тих спеціалістів, які мають бути в щорічному чекапі кожної людини?
Ну, на зараз, на даний момент такого немає, але я дуже рекомендую, особливо людям п'ятдесят плюс, проходити кожен рік проктолога огляд для попередження тих же онкологічних хвороб.
А яка симптоматика має свідчити, що треба зробити це раніше?
Якщо у людини з'явилась якась невмотивована втрата ваги, слабкість, якісь перебої в то закрепи, то проноси. І, в принципі, їх дуже мало, цих симптомів, але треба дослухатися до себе.
Будь-який дискомфорт?
Да, дискомфорт будь-який може вже
Так.
значить якусь уже нормальну таку вже проблему. Серйозно.
Шановні глядачі, як ви бачите, ми не соромимося говорити вголос про такі проблеми і вкотре будемо наголошувати, що профілактика – це найкраще е, вирішення будь-яких медичних проблем.
Серйозно.
Тому якщо ви маєте будь-які е, сумніви в тому, як працює ваш кишківник, наскільки е, вдало вдається вам сходити в туалет, обов'язково відвідуйте проктолога і робіть це вчасно. І ми дуже дякуємо нашому експерту сьогодні. Ганна Жур, лікар-проктолог медичного центру «Стардоктор», була з нами в студії.
Дякую.
Е, Бажаємо вам гарного, мирного дня, впевнених в собі пацієнтів.
Навзаєм. Навзаєм.
<laughs> До зустрічі в наших ефірах.